Друзі, всім привіт! Вітаю вас у себе на каналі. Вирішила включитися, щойно зняла салат. Не знаю, коли я його випущу на канал, чи до цього відео, чи після, але, друзі, оцей салат азіатський. Я не можу, взяла ложку, друзі, і не можу відірватися, наскільки смачний салат. Ніколи б не подумала, що м- така проста заправка і такі, таке цікаве поєднання інгредієнтів. Ну, це просто розкішно, просто розкішно. Я вам щиро рекомендую його спробувати. Тільки що єдине, <clears throat> малувато там трошки було е, самої заправки, соку лайма малувато було. Але він зараз постояв, він вже трошки пустив сік. Ем, знаєте, подружилися всі інгредієнти. Друзі, роблю вам рекламу цього салату. Просто безподобний. Я просто кажу, їм і не можу відірватися. Вже сама себе гоню і вситний. Я отут на фоні грію собі суп, думала, що ще буду їсти, але я з'їла ложок шість цього салату і все, я наїлася вже. Уявляєте? Дуже крутий, рекомендую вам зробити його. Так, дівчаточка, ще хотіла вам сказати, що я не викидаю шкірки з мандаринів, з апельсинів, а налила в банку води трохи і туди докидаю, капроновою кришкою закриваю, вони настояться гарно і потім буду ними підживляти кімнатні рослинки свої. Це один такий момент. І другий момент, друзі. От, моя глядачка сьогодні мені написала про те, що у неї по свекрушеному рецепті, по її свекрухи рецепті, не вдалися помідори, помутніли і прийшлося викинути. І ви, моя хороша, питаєте мене, чи я не даю аспірин. Друзі, ніколи не даю аспірин зовсім ні в які рецепти. Я не люблю аспірин. Я як подумаю, що там аспірин, я чогось не хочу його їсти. Для мене це асоціюється з таблетками, з хімією, і я їх не хочу. Ніколи не роблю, але в мене нема потреби, друзі, робити рецепти з аспірином. І от я відкрила свої помідори. Дивіться, ніколи не даю ніяких аспіринів. Помідори парені в мене. Друзі, <clears throat> я вам зараз покажу, який красивий, як виглядає помідорчик. Погляньте. Тверденький, гарний помідор, без різних аспіринів. От. Один, от другий сливочка, дивіться, який гарний. Який красивий помідор. Гляньте, твердий, цей кругленький трошки м'якший, а цей твердіший сливка. Чудові помідори, ніколи ніяких аспіринів не додаю. Парю і іноді навіть один раз, а не два парю помідори. Це по маминому рецепту.
Дивіться, який твердий помідор. Я вам зараз розріжу, щоб, може, було так некрасиво виглядає, вкушене. Гляньте, гарний, тверденький, хороший помідор. Красивий розсіл, друзі, дуже смачний. І що я вам хочу на це сказати? Бо ми з вами, моя хороша, так довгенько писалися, що не в аспірині справа. Точно є якась причина, щось ви не так зробили. Хочете ображайтеся, хочете не ображайтеся. Але яка може бути причина? Чи десь не доварили, чи не допарили, чи, можливо, не закрили добре банку, чи, можливо, не додали якийсь інгредієнт, з усіма буває, з усіма буває, чи не дали оцет, можливо, забули долити. Так, чи десь, можливо, якась бактерія, ну, я, ну, але всі банки не може бути бактерія. Причина якась сто відсотків є. Не може так бути, що через те, що без аспірину, то постріляли банки. Є причина. Треба просто аналізувати для себе і на наступний раз виправляти свій якийсь промах невеличкий. Але це невелика проблема, друзі. Все, такі речі можна пережити. Ще хвалюся вам, друзі, сирником. Дуже крутий, вже діти його доїдають, смачний і красивий. От такий, <clears throat> така в мене з вами, такі палички посиденьки в мене з вами вийшли. Піду зараз Софійка, Софійки зробилася дірка на шкарпетці, їй треба її там перев'язати. Зараз, можливо, покажу вам, чи ви так робите, чи не робите лайфхак. Я вже колись його показувала на каналі. Так, друзі, дивіться, отут протерлася дірка в Соні в шкарпетці. Що я буду робити? Я беру шкарпетку і рівно по цю дірку, ось так, перед діркою, отак шкарпетку обрізаю ножицями. Тому що, дивіться, от дірява шкарпетка, так, можна її там зашивати, але воно вже нічого не дасть, бо воно вже по всій площині знизу протерте. Можна її викинути і в'язати другі. Але в'язати другі з самого низу, це ж довше набагато, складніше. Тому я отак відрізала шкарпетки. Тепер шукаю ниточку, шукаю ниточку, тут забираю залишки, зараз ближче підсуну, трошки опущу камеру. От, бачите? Так.
Ось так. Все, зачистила. І тепер, що я роблю, друзі? Тепер я беру спиці і знову, починаючи від нитки, набираю петлі на спиці, на чотири спиці. Я в'яжу на чотирьох, мені краще, ніж зшивати потім, якщо на двох. Все, набираю на чотири спиці петлі. Ой, що я не бачу, я окуляри не вдягнула. п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Далі до цієї ниточки, що біля шкарпетки, прив'язую нитки. Я тут попробувала, які мені міцніші, які погано рвуться. Знаєте, щоб дитині надовше хватило. Прив'язую до цієї нитки, що була біля шкарпетки. Оця зелена нитка, друзі, це я розпустила свого кардигана і ніби нові нитки, ну, але вони виявилися якісь неміцні. Вона ходить кожен день в шкарпетках в'язаних, вона мерзне. А я ні. Я не мерзну. І все, мої хороші. І далі продовжую в'язати. Ніби нічого й не було. Все, в'яжу. І так само поступлю з другою шкарпеткою. Все зараз зв'яжу, закінчу. І буде дівчина вдягати і носити далі. А так би прийшлося або викинути, або в'язати по-новому. Це ж довше наскільки. Так за вечір я зараз за дві годинки їх дороблю. Можливо, це, друзі, для тих, хто, звичайно, для тих, хто вміє в'язати, дівчатка. Колись, пам'ятаю, чоловікова баба весь час так робила. Порвалася, оце відрізала, набрала петлі по-новому, дов'язала і все, ходиш далі. Гарного вам вечора. Я буду в'язати, заспокоюватися, релаксувати. Ну що ж, мої дорогенькі, одна шкарпеточка готова. Ось таку я її зробила веселеньку. Так мені захотілося. І зараз так само поступлю з другою, бо тут теж дірочка вже.
Покажу вам, що вийшло. Все, друзі, один вечірок і шкарпеточки готові. А так би треба було б два дні в'язати. Ну, це ж добре. Все, порядок. Правда ж? Усьо. Добре, що у нас з Сонею ножки одинакові. Можна поміряти. Доброго раночку. У нас жодної сніжинки. У нас це місто Луцьк, Волинь, мінус один. А я, друзі, йду на ставочок. Сьогодні якось так темно, вже та сама пора. Йду на ставочок і бажаю вам гарного вечора або гарного дня. Ну все, день вдався, день почався. Стільки лебедів, зараз я вам покажу, бо там теж люди купаються. Лебедів, качок дуже багато. От, бачите, скільки красуни які. Ну, я ще встигла, бо я її трохи побоююся. Така велика шия, як клюне, то я б швиденько. І качок багато.
Бач, мені треба було почекати, вони б перепливли сюди.
От. Красунчики, в одного підламане крильце бідненького. Ти що, хочеш мене глюнути? Бачите, як шипить? Друзі, я прийшла на роботу і включилася, тому що ви мені багато пишете, телефонуєте, пишете в Ютубі, в месенджері, телефонуєте, питаєте, як я, спасибі за турботу, мені дуже приємно. Я сьогодні проснулася в четвертій ранку, <laughs> в якомусь передчутті, якась в мене була тривога і вже не могла спати до оголошення повітряної тривоги. І так, у нас сьогодні в Луцьку було кілька прильотів, і саме той район, де я живу, недалеко, завжди страждає, і саме в моєму районі немає <laughs> світла. А немає світла, в нас немає опалення, в мене все на електриці, відповідно, я не можу зварити собі чай, не можу помити голову, що найгірше, що мені, я так некомфортно себе відчуваю, тому що я на роботу прийшла з немитою головою. Я завжди зранку йду в душ, мию голову, сушу, ні посушити, якщо ще можна було повити, там збігає вода з бойлера, то я не можу посушити, і це отаке от на голові, одним словом. <clears throat> А так, друзі, все добре, слава Богу, без, ем, без постраждалих, принаймні за першими даними, поки що, за тією інформацією, яка є, всі живі, здорові, це найважливіше. От. І <laughs> на, прийшла на роботу, і на роботі велике щастя, бо тут в мене тепла батарея в цьому районі, де я працюю, і я заварила собі каву, включила чайничка, слава Богу, що він в мене тут є. То мені вже так аж легше стало на душі, тому що щось тепленьке, і, і, і тут тепленько, і тепленьке. Дома, знаєте, батареї холодні, і одразу стає холодно. Одразу відчувається, що батареї виключилися.
От, такі в мене новини, друзі. Так що напишіть, будь ласка, ви, чи всі живі, здорові, як ви взагалі. І прошу вас не падати духом. Все тримаємося, не дочекаються вони в нас. Правда ж? Живемо далі, працюємо і готуємося, скоро будемо прославляти народження Ісуса. Ніхто нам в цьому не завадить. І обов'язково, друзі, зустрінемо Новий рік. А за Новим роком обов'язково зустрінемо весну з новими квіточками, з новими сподіваннями, з новими надіями, з новими, з новими намірами і з новими реалізаціями наших бажань. І все в нас обов'язково буде добре. Обов'язково. Все має своє закінчення, нічого немає вічного. Мої хороші. Всім гарного вечора і тихої ночі. Я думаю, що після сьогоднішнього ранку, як завжди, буде затища, буде трошки спокою. Найголовніше, щоб всі були живі, здорові. Найважливіше. А я трохи попрацюю сьогодні, маю ще справи в місті, там деякі паперові. І ще хотіла вам подякувати за те, що ви дивитесь мої кулінарні відео, за те, що ви так гарно відгукуєтеся. Це мені надзвичайно приємно, коли стараєшся і коли є за це якась вдячність і зворотній зв'язок, друзі. Спасибі вам велике. Беріть на замітку собі рецептики. От, можливо, щось комусь запало до душі. Пробуйте на будні просто, друзі. Все одно ж треба щось, я завжди, знаєте, як кажу, все одно треба щось купляти їсти і щось готувати. Яка різниця, хто живе в місті, маю на увазі, да, і не має свого, своїх там курей, свиней, корови. Все одно ж ми йдемо в супермаркет і щось купуємо, і щось варимо. То й можна купити отакі продукти і зробити собі якусь таку цікавинку, смаколинку, потішити себе. Так радості в нас мало, хоча б якісь кулінарні такі е, задоволення отримувати. Одне із задоволень. Тільки головне не, не зловживати, знаєте, що забарзо, то не здраво в любій сфері. Всього треба в міру знати, коли їсти і скільки їсти, правда ж? Але посмакувати це класно. Особливо, якщо красиво приготовлено, якщо щось таке новеньке, якісь смаки. Це дуже, дуже, дуже цікаво. Урізноманітнює трошки наше життя.
От. Так що якось отак. <clears throat> Друзі, в нас сьогодні, я вже не хотіла зранку е, знімати, бо я якась така ще була, знаєте, розбалансована. Е, в нас сьогодні тепленько, до речі, плюсова температура, сонечко, але, як не дивно, обіцяють дощ. Аж мені дивно, думаю, таке сонце світить, як же ж буде дощ. Але після обіда е, обіцяють вісімдесят відсотків дощу. Ось, такі в мене, друзі, новини. Що ще вам сказати? Дивлюся на деревце, вже хочеться наряжати його. Діти мої, до речі, Стаса відмінили навчання, буде дистанційне, подавали їм завдання, а Соня йде аж на дванадцяту годину, то в неї, мабуть, на Соні вже сесія почалася, здає сесію, от, то вона піде на навчання. От, таке. Ось таке, друзі. Все, допиваю каву, бо в мене ще п'ять хвилин і вже буде клієнт, мої хороші. Все, гарного вечора або гарного дня. Обіймаю всіх, спасибі вам. Друзі, я зайшла в А Т Б і дивіться, я знайшла таку олію, як в мене. Коштує сімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. Спеціально включилася, щоб вам показати. Друзі, цинерарія дивиться розкішно. От майже всі квіти прибрали, осталися очитки. І цинерарія, це в нас в центрі міста. Дивіться, як красиво. Просто розкішно, дуже красиво. Треба буде собі посадити цього року. Я на кладовищі садила, а дома чогось не посадила. Треба буде посадити. До речі, в нас вже вітер і вже хмарно. Вже видно, що буде дощик.
Друзі, додому прийшла, вже на вулиці сіріє. От я стала біля вікна, щоб з вами поговорити. Світла немає, обіцяли дати через годинку і дати на кілька годин. То я буду старатися помити голову і щось швиденько зробити їсти. Стушу, мабуть, картоплю, принесла м'ясо кусочок, друзі. І м- хотіла на цьому завершити відео, тому що хто знає, дадуть чи не дадуть світло, та і не, не, там не буде дуже що знімати, бо я буду спішити вирішити отакі побутові швиденько питання. От, тому поки видно, <laughs> поки мені з вікна підсвічує трошки, от, то я хочу з вами попрощатися, сказати вам гарного вечора або гарного дня, е- віри всім нам, міцного здоров'я.
Е, благополуччя в кожну сім'ю. Не втрачаємо сили, духу, тримаємося всі. Божої опіки всім, хто стоїть за нас зараз на передовій, хто не пускає нашого ворога. Всім нам терпіння і всього самого світлого і самого доброго. А завтра буде новий день, і ми обов'язково зустрінемося. Будьте здорові, до побачення!